Дівчатка, вітаю! Сьогодні дуже цікавий випуск про тренди і стильні речі, модні кольори, які будуть актуальні весною. Тож, що нам пропонують модні будинки і дизайнери? Пройдемося спочатку по кольорах. Фенді, як завжди, знаєте, от я таку тенденцію помітила, мені сорок шість років, що майже кожен рік, кожен будинок моди або дизайнер більш-менш притримується своїх властивих йому кольорів. Тож не дивно, тому що я відкрила всі колекції на двадцять четвертий рік, і вони практично повторюються, знаєте, міняється лише дизайн, фактури, але кольори є улюблені в кожного. Наприклад, Шанель нам пропонує ось такі пастельно-ніжні, кремові, рожеві, завжди от такі няшні. Ну і, звісно, маленьке чорне плаття. Це у стилі Шанель. І Сен Лоран пропонує, як і по суті Фенді, Армані пропонують коричневі кольори, рижі, кольори кемел у міксі з кольорами темно-синіми, такими благородними, пригніченими дещо з, з намісом сірого і чорного. Ще є кольори, які ніколи не втратять своєї актуальності. Це чорний, звісно, білий і джинс. Теж завжди. От є дизайнери, які от мають улюблені матеріали, і вони з ними працюють. Як Дольче Габбана, Карл Лагерфельд, вони мають свої, свій стиль, і його можна передбачити уже на наступний рік. Тобто, що буде? Вони якісь маленькі деталі вносять, щоб змінити, але загалом все одне й те саме. І взагалі нікому не секрет вже, що моду зараз диктують не будинки моди і не дизайнери, а е, медіа-особи, е, якісь відомі люди, блогери і стріт-стайл в основному. Може піти звичайна людина, яка навіть не має грошей, зібрала там останні копійки, той лук і поїхала на Fashion Street, і її надрукували в імеджі, і все. І це пішло. І затрендилось, завірусилося. Як, до прикладу, майка Джил Сандерс, ну це не дуже популярний, порівняно, да, з Dior і Chanel дизайнер, але вона завірусилась і всі шукають собі цей Джил Сандерс і понеслась, або сумочка Дизель. Да, він популярний, але теж не настільки, як, наприклад, Луї Вітон. Да? Тому все, оцей дізель пішов, отакий маленький клатчик бананчиком, і давай всі шукають його. Або шубку. До речі, всі магазини, вони пізніше починають випускати е, трендові речі, оскільки ніхто не знає, що піде в люди, в маси. Тож, вернімося до кольорів.
Валентино і Крістіан Діор завжди пропонують кольори білі, чорні, безвиграшні. Вони вже навчилися на цьому, що не потрібно експериментувати. Натомість Макс Мара завжди, до речі, пропонують кольори квітів бускові, рожеві, кремові, як пильна роза, чайна. Далі, що в нас тут ще? А, Том Форд також запропонував нам бордовий. Бордовий, до речі, вели блогери. Червоний, бордовий. Цієї зими був дуже актуальний. Думаю, він перейде на весну також. Феррарі випустив колекція неону. Все таки буде салатове, синє, неонові такі дуже яскраві кольори, вирви око. Давайте підсумуємо, які ж кольори будуть у тренді. Це чорний, білий колір джинс, а також синій, благородний, такий темний, мабуть, усі відтінки синього, оскільки Фенді запропонував і ніжно-голубий. Далі червоний, звісно, бордовий, деякі нам пропонують бусковий, але невідомо, як вони підуть у маси і чи вкоріняться вони цієї весни. Тим не менше, такі кольори представлені у колекціях. Здається, я нічого не пропустила, да? Я вдягнулася, бачите, більш-менш старалася вдягнутися в трендові кольори цієї весни і фактури. Гірчичні всі відтінки коричневих. Я постаралася це все втілити. Зараз пройдемося далі по м, таких аксесуарах і маленьких деталях, також по взутті, по сумках е, і по верхньому одязі. Отож, банти, розочки, почалося все з розочок. Банти можна ліпити в будь-якому вигляді на волосся, навіть причіплювати його на піджаки. Любі варіанти, куди захочете, чіпляєте банти. Вже сподобався варіант спіднички. На спідничках отакий шлейф, не весь мас-маркет підхопив тенденцію бантів на спідничках. І модниці не стали довго чекати, придумали свої банти. Брали різні шарфи, хустки, зав'язували і робили на бедрі такий великий красивий бант. Це все спокійно можна зробити самому. По аксесуарах далі галстуки, вони теж були одні зимові, і вони далі лишаються. Єдине, що їх не просто в'яжуть як галстук, ще брошечку вішали, я пам'ятаю, але зараз...
З галстука роблять бантик.
Що у нас по сумках? Дизайнери багато запропонували нам різних сумок, але завірусилася одна єдина. І ось вона, будь ласка. Просто якесь загальне, знаєте, легке помішання. Що ж у нас буде стильним і модним на весну? По взутті. Це лофери.
Звісно, лишаються біркінштоки, але не старих моделей, а додаються кольори, додаються фактури, ремінці, пряжечки. Дуже цікаві туфлі різні.
Але найпопулярнішими стали ось ці босоніжки від Miu Miu.
Модельки Adidas Gazelle, вони лишаються. Не знаю, чому вони так подобаються модницям. Мені, як на мене, вони взагалі портять весь образ, але тим не менше, їх тулять усюди. А вдобавок до них прийдуть іще також старі культові моделі, як Asics і Nike. Також пропонують балетки. Балетки були спочатку звичайні, зараз дещо, як це українською, ізощренні, дещо ексклюзивніші моделі, вже з квадратним носком і шнурівочками у вигляді корсету, але теж невідомо, як їх підхоплять модниці. За балетки сказали козаки. Козаки теж дуже цікава модель, дуже масивні, грубі. Крокси теж лишаються різних форм, тут мов немає, це просто зручно. Ну і Марджела, теж такі тапці на любителя, але вони будуть вже в різних кольорах. Тобто не лише чорні, ще такі помазані були білим, а й кольорові. Сорочки. Кольорів таких приглушених, коричневих, сіруватих з бордовим в клітинку. Я вам тут покажу декілька моделей, найбільш актуальні. Далі кофточки поло з довгим рукавом, з коротким рукавом, також кофточки кроп-топи, коротенькі на гудзичках, також лонсліви з абсолютно різних кольорів, і їх міксувати одна на одну. Теж будуть дуже актуальні цієї весни. Я вам розказую ті тенденції, які вже підхопили блогери. Спіднички. Дуже цікава історія по спідничках. Це спіднички зі шлейфом. Так само, як були штани, дуже довгі, це збирати, підмітати. Тобто такі моделі, як колись ходили старовинні, як ніби хвіст, то зараз спіднички зі шлейфом, не знаю, як вони, наскільки вони будуть практичними в житті, а тим не менше, нам їх і пропонують і блогери, і дизайнери, і будинки моди. Яких фактур? Цупкої тканини, атласні, вельветові, джинсові, кружевні і шовк. Бабусина спідничка, я її називаю, але вони такі трішки подовжені не за коліна, а майже до кісточок, трішки вищі кісточки. Дуже цікаво поєднуються з усіма верхами, ось, до прикладу, як з кофтинкою кроп-топ. Гарно. Також з лонслівом, з футболками різноманітними, з кофточками поло. Далі, джинси, штани по фактурах. Це обов'язково вельвет. Вельвет, бархат зараз неймовірно актуальний. Кольорів кемел, коричневе. Такі, знаєте, дідуля. Особливо ці кольори найпопулярніші на платформі Pinterest.
Вони помітили цю цікавість до образу еклектичних дідусів, і там цих образів найбільше. Також і будинки моди теж представили такі образи у вигляді костюмів вельветових, красивих бархатних костюмів, довгих спідничок. Я думаю, що саме ці моделі будуть дуже актуальні весною, і блогери з радістю підхоплять цю тенденцію еклектичного дідуся. Забула ще раз сказати, ще буде колір металік з блискітками, паєточками, різноманітними вишивками, об'ємними. Металік буде у всьому і поєднуватися з різними абсолютно кольорами. Тож сміливо можна діставати свої якісь... А ще, я ще пам'ятаю, були такі тенденції, теж ще з зими вони, мабуть, завірусилися, де брали дівчатка фольгу і так його утюжком перегрівали, і воно якби від... залишало відбиток. Я за своїх часів, коли я була молода, я пам'ятаю таку тенденцію, у мене були і штанці, і така яскрава металічна спідничка міні. Багато всього було, і воно якби йде по колу, тому що мода циклічна. Далі оверсайз, але не в одязі, а в біжутерії. Тобто оверсайз окуляри, оверсайз сережки, максимально такі або золоті, або металічні, максимальні сердечка я вам показувала, я вже купувала, прикраси на волосся. Ретро і джаз дев'яності, вони продовжують бути далі актуальними. На зміну нульових прийдуть, прийде стиль джазових вечірок, вінтаж і апсайклінг, власне, так як я вам показувала ось ці штани. Думаю, ще, ще трішки <laughs> і ми дійдемо до хіпстерів, і будуть ходити такі на міст. Навіть будинки моди не знають, що буде стильним, тому що вони диктують одне, а в них якийсь такий, знаєте, такий супротив. Будинки моди диктують одне, а люди носять зовсім інше і то не купують. Тому вони стараються вивчати модні тенденції, ходять на оці Fashion Week, на стріт-стайли і теж е, відзначують, що люди там міксують. А міксують там <laughs> дуже цікаві композиції, що в життя взагалі неможливо втілити. В основному це авторські, креативні, авангардні рішення. Там, до речі, міксують декілька брендів в одному образі, щось самі шиють, переробляють, ріжуть. З того всього виходить дуже оригінальний коктейль і наміс з різних брендів. Креативлять по повному. Іноді мені здається, що перепльовують навіть деяких дизайнерів. Ще один тренд, який мені дуже не подобається, взагалі не подобається, це в моду входить Що ви думали? Капрі. Я взагалі не знаю, як їх стилізувати, мені вони ніколи не подобались, навіть найпопулярніші їхні часи. Але блогери підхопили, і вже дуже багато зірок ходять в цих капрі. Модні блоги завалені цими капрями. Я не знаю, дівчата, як то носити, чесно. Але ж не обов'язково підхоплювати всі тенденції, які вони нам диктують. І ще ось такі джинси, дудочки, банани, я не знаю, як це назвати. Ну, вони дуже неестетично виглядають, але тим не менше ми маємо знати, що вони там нам показують.
Знаєте, поки монтувала відео, мені так набридла ця декорація з плющом, тож буду зараз змінювати. В себе ось таку сітку, вже пофарбувала її в чорний колір. Знаєте, вона ось так от кріпилася до тумбочки, там мала бути якби грязна білизна. Звісно, я то все відкрутила, приміряла її в різних варіаціях. Ось, наприклад, якась така підставка для книг теж чудово виходить, але поки що я хочу поставити туди плющ. Ось так авангардно, фешн, <laughs> стильно вийшло у мене. Знаєте, може він і проти, але мені дуже подобається, що він там так в клітці красиво, хай він ще розростеться і буде взагалі чарівно. Можна його навіть на столика поставити, щоб вище. Як зручненько його переносити, взяв собі тик і в любе місце, як заплете. Мені дуже подобається. А вам? Такий собі міні-гарден дома, знаєте, на вулиці сніг лежить, а в тебе тут ось така краса. Загалом йому якби тут мало світла трішки, тому він такий незрозумілого кольору, але я думаю, що влітку він гарно розростеться. Це вулична рослина, але мені захотілося її додому поставити, начиталася, що це найкорисніша рослина для дому, і вона дуже багато забирає канцерогенів з хатки і багато виділяє кисню. А ще я планую перефарбувати фасади на кухні в такий цікавий оранжевий колір, тож, думаю, випуски будуть цікаві. Але це як тільки в мене пройде око, тому що я така підпухша, в мене алергія. Я сьогодні максимально старалася закривати себе картинками. Тож, можливо, в найближчому майбутньому у нас буде міні-ремонт.